Багато хто із знайомих дивується, де в мене отакі от різні, як то скажемо, такі гойдалки, то гримерка в лісі біля окопу, тому що я на Сумщині була, власне, коли почалась оця операція Курська, і ми піднімали такий душевний настрій і бойовий дух у наших захисників, співали біля окопів, біля маленьких таких їхніх цих розташувань, навіть без мікрофону. А потім було таке, що пропозиція про, і про цю діяльність, і взагалі про мою творчу діяльність розказати, дати інтерв'ю в журнал «Космоледі». Ну як же ж таке можна відмовитися від такого? Тому прийшла така фотосесія, було інтерв'ю, і зараз готується десь до жовтня місяця цей випуск, і він буде як золотий зріз по таких от особистостях, українках, які не байдужі до того всього, що проходить в Україні, які своєю працею, своєю діяльністю додають оту свою дещицю до нашої української перемоги. Ну, а встигати, встигати. Я займаюся на стадіоні, я займаюся різними вправами, щоб відчувати енергію, силу дух, духу і щоб бути от завжди там, де, де я потрібна, а я це відчуваю.
Повертаюсь знову я туди, де луна симфонія далеких мрій. Крізь роки, роки, що загубилися, я іду, нестримно йду назустріч їй. Нічого не змінилося, усе як і тоді.